Всім привіт! І моя улюблена фраза, <laughs> з якої сміються вже мої підписники. Я сьогодні вихідна, тому працюю на своїй ділянці. Ранок прохолодно, я ще одягнена, трошки е, зайнялась газоном, вже підстригла ось окраєчки. Ось така у мене машинка ручна. Це такий ручний кущоріз для маленьких рослин і насадка для трави. Що зараз я зробила? Подивіться, почали наростати пагони на соснах подушковидних, і я їх вже застригла майже на одну висоту, для того, щоб рано чи пізно ця подушка була ідеально ровною. Ну, не так, що прям ідеально-ідеально, але так, щоб не стирчала в різні боки, а більш-менш рівненька. Це звичайна горна сосна, мугомугус, не, не пуміліо, тому її доводиться стримувати в рості. Можна, якщо вона маленька, обривати, верніше прищіпувати вручну, але коли вже цих свічок багато, то краще брати або ножиці, або таку ось насадку. Зараз покажу вам, як я це роблю. Ну, звісно, тут нічого такого секретного немає. Подивіться, які великі свічки. Якщо я не буду їх прищіпувати, то ця сосна за багато років стане два метри заввишки, два метри завширшки. Тоді, коли я їх садила, пумілію ще у нас не було, і десь шукати мені не хотілося, та і форму якусь хотілося не дуже пласку, а таку більш напівкулею. Тому отако застригаю їх. Це так по-лінтяйськи називається. Ну і ось так, дивіться, тепер оці, що я не застригла, вони більше піднімуться. І з часом всі будуть на одному рівні. Закриється оця, оцей отвір такий <laughs> гнездовидний. І буде більш-менш кулічка така маленька, чи, чи напівподушка. Це все можна постряхувати. А, сьогодні у нас затишно, вітру немає, тому оброблю обов'язково рослини. Буду обробляти акторою, бо ще не обробляла. Добавлю, скоріш за все, Амістар Голд, це проти іржі він працює, бо зараз якраз потрібно буде троянди обробити профілактично, і на соснах, і на траві вже з'являється іржа. Тому візьму Амістар Голд, або можна просто Амістар, у кого є, і добавлю сюди ж добрива Хобі Петерс, те, про що я вам розказувала, що працює по листку і по хвої. І оброблю всі хвойні рослинки і троянди.
Причому для троянд Хобі Петерс для квітучих рослин, а для хвойних Хобі Петерс для декоративно-лиственних або вічно-зелених. Є ще універсальний, він більше такий для городу, для саду. Там формула така двадцять двадцять двадцять, то в принципі можна нею влітку обробляти все. Це у мене виріс сіянець звичайного клену видового, буду відсаджувати, бо спочатку не помітила, потім був замалий, якось жалко було, а зараз його трошки відкопаю, пересажу, буде ще одне гарне дерево. Ой, мої тюльпашечки. Ви знаєте, майже не бачу равликів е, взагалі де-ніде, там один якийсь зальотний, десь вони повтікали, поховалися, мабуть, їм ця отрута не до вподоби. Одні наїлися і, мабуть, передали іншим <laughs> на ментальному рівні, що тут лежить отрута, і всі десь потікали. Висадила однорічники. Дивіться, які гарні, білі з фіолетовим. Вже повсходили у мене лютики, ранункулуси. Понатикувала їх так само всюди. Ось сіренькі просяться в камеру, поки всі бігають. Дуже рясно вилізла хоста в цьому році. Вона така з білою смужкою, буде блакитна, дуже красива. І кожного року в ній вилазить один пагін абсолютно білого кольору. Мутація, але дуже гарна. Починає нарешті розкривати листя бук триколор. Він буде стояти рожево-малиново-бордовим скоро. Поки що, поки відкривається, він якийсь такий, навіть не знаю, як цей колір назвати. <laughs> Щось середнє між рожевим і бордовим, але він ще не яскравий, такий, як має бути. Коли повністю розкриється листя, він буде в своїй красі. Вже чекаю дуже цього, бо обожнюю це дерево. Церсіс Rising Sun, ну дуже рясний. Навіть не очікувала, що буде стільки квітів. Ви подивіться, це ж просто якась хмара рожева. Набирають бутони піони. Забула назву сорта. Дуже цікавий піон, через його листя схожі на якийсь <laughs> кріп. Ви знаєте, цей піон, він не такий прям, щоб дуже рідкий, але в мене саме махрова форма. Подивіться, який яскравий барбарис Orange Ice. Найяскравіший серед усіх. І зараз він більше в такий в краснуватий колір, а пізніше стане прям помаранчевим.
Набирає квіти калина ескімо. Це у мене кущова форма. А штамбова трошки пізніше в цьому році. О, бур'ян. Подивіться, які гарні кулі, які чарівні. Так, після того, як підмерзла фотінія, вона пішла далі наростати. Подивіться, вона вся одійшла. Буквально одиничні ось гілочки з сухим листям. Вона знову в рості, знов яскрава, знов червона, знов гарна. Квітне рясно дуже падуб. Ось у нього були взимку ягідки червоні. Зараз він повністю в квітах весь. Дивіться, який гарнезний. Якби вони всі зав'язалися, то було б дуже багато ягід. Ну, подивимося в цьому році, можливо, так і буде. І ось ми прийшли знов до камілії. А, щось вона поки що не міняє колір, дуже дивно. Бо вона та зазвичай пару днів тільки стоїть така яскрава, потім вона стає блідніша. Подивіться, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять роз... цих квіточок. Ой, подивіться, яка краса. Ну як можна не закохатися в таку рослину? Моя Royal Burgundy. Яка ж вона красива. Чому саме цю сакуру люблю? Бо вона не тільки гарна, коли квітує, а ще й після того з бордовим листям, яке восени перетворюється на яскраво червоне. Дивіться, які гарні букети квітів. Розпускається клен карнавал. Дуже гарний. Біла пляма в моєму садочку. І він тут в напівтіні, йому дуже подобається. Полізли масово бутони на азаліях, скоро вони будуть квітнути. Буде сезон азалій і рододендронів. Буде краса різнокольорова. І ось зібрався квітнути клематис кущовий.
Скоро так само буде в квіточках. Мої тюльпанчики. Такі зубчасті, наче крокодильчики. Ось бачите, пуміліо так само а, свої свічки наростила, і можна для того, щоб була, наприклад, ідеальна форма, можна ідеально застригти все, що стерчить вище, ніж інші. А можна лишити, і буде так само подушка, але більш природньої форми. Ага, вітерець піднявся. Бризкати поки що не получиться, значить. Нандіна змінила колір з червоного на зелений і буде тепер наростати, щоб знов взимку стати ще більшим кущем і червоного яскравого кольору. Зараз вона така спокійна, зелена, деякі кінчики бордові. Чекаю на появу нових пагонів міцних у бамбука і буду знову проріжувати, застригати, все, всі залишки прибирати, тоненькі гілочки. Тут у мене азалія має квітнути червоним, е, сорт, забула, як називається, щось з осінню пов'язане. Вона має квітнути повторно восени, але ще жодного разу цього не робила, мабуть, просто маленька. Ну нічого, почекаємо, хай наростає. Подивіться, які гарнезні шишечки виросли на ялині сербській пендулі. Зараз поближче підійду. Подивіться, яка краса. Як їх багато. Це просто супер. Ще у мене в цьому році вилізла шишка на ялиці Нордмана. Вона ж кавказька. Подивіться, як неочікувана. Майже два метри ялиця і вже гарнезна шишка. Останні квіточки на Джині. Ось ще підквітає вже Джині. Красотка моя.
Подивіться на карликові іриси. Я взагалі не люблю іриси такі, тільки сибірські, але цей завжди тримаю на ділянці, бо він неймовірно пахне конвалією. І цей аромат, коли поруч знаходишся, він неймовірний і поруч, ну, просто так і хочеться сидіти і вдихати цей аромат. Тому єдиний ірис бородатий, який в мене є, це карликовий білий ірис. Так, трошечки ще сьогодні розгрібли тут доски, лишилася оця куча, але це вже не сьогодні, мабуть, на наступні вихідні розпиляють, винесуть, і тут буде вже чиста ділянка, тому можна буде досаджувати рослинки. Поки що я висадила тут тис, бо тут буде темнувасто, під лавочку, бордюр з хост. Там підніметься кліматіс видовий прямо так догори. А, а тут буде гортензія, і щоб її прикривала поруч японський клен, сосна гімалайська, і тут закривати буде цю таку кімнатку а, кипарисовик, колумнаріс. Ну, такі у мене плани. А за кипарисовиком, можливо, якась ще азалія буде, бо тут буде такий темненький куточок, такий дуже м- спокійний, тихий для релаксу, щоб можна було сидіти в альтаночці в тіньочку. Саме клен сюди для того, щоб піднявся до гори і затіняв, бо після обіду тут таке спекотне сонце, що все світить прямо в альтанку, і тут на скам'ячці не дуже комфортно відпочивати або просто посидіти. Тому вирішила привезти великий клен видовий, сюди посажу, і буде тут така красива напівтінь, гарна ділянка. Ну, а туди вже далі з часом, не зараз і точно не в цьому році. Бо тут хочу зробити заїзд для машини, щоб перегородити парканом, ну, доробити паркан, де у мене там заїзд лишався, і засадити рослинками. Так що на сьогодні вже все, гарно попрацювали. Почистила ставочок, воду ще не набирала, покажу на, в наступний раз. Тут все пополивала, поналивала водички в такі мисочки з цементу. Щось позастригала, щось пообробляла. Та й буду закінчувати, бо у мене ще сьогодні дуже багато планів. Тому на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивились. Задавайте питання, відповім. Всім гарного дня, тихого, спокійного. Обіймаю вас. Всім здоров'я, щастя і любові. До побачення.